Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні знову ми з вами на тихій охоті. Трішки була перерва і знову хочеться йти в ліс. Так, ой, уже є сироїжки, але правда слимаки їх так їдять. І не тільки сироїжки. Опа, дивіться, що я знайшов. Такі біля самої дороги. Дивіться, який грибочок. Опа! Ох, красунчик. Ох, красунчик. Ой, вже вечорок. Але гриби мусять бути. Я ж не даремно сюди прийшов. Отакі кущики тут. Ога, і дивіться, і ще один. Бачу. І другий. О, один і другий. Ось так. Ну що, будемо мекати? Так. О, дивіться, який гарний. І ще один. Ну, правда, більше не бачу. Більше не бачу. Але нічого, і так зразу ще не встиг з вами привітатися і вже грибочки. Ой, дивіться, відерко взяв невелике, так як невеликий улов не надіюся, але надіюся, що це відерко не беру. Так, отакі то справи. У нас не вечір. Не є пізно, тільки захмарилося. І тому так темновато. Ну нічого. Я думаю, що це перегляду не помішає, не завадить. Так що ми будемо шукати грибочки, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Так. Дивіться, який великий гриб. Уже старий, але великий. Ось такий. О. Ну він не є поганий, я вам скажу. Це добрий ще гриб. Так, ну ми його також візьмемо. А цю ніжку залишок закопаємо.
Ой, дивіться, яка краса. Такий мох. Гарненько. Все зелене таке. Іду таким горбичком. Можливо, щось і знайду тут. Гарненько тут. Отак. Трохи є, правда, кущів, ну нічого. Пролізу. Ну, вже на початку ми грибочків трохи знайшли. Знайшли, так. Є така сироїжка, бачите, маленька. Ну, сироїжок ще багато немає. Десь по одній, і то дуже-дуже погризані. Слимаки їх активно поїдають. Бачите, тут ще інший такий коврик на цьому горбичку. Ну, гарно тут. Так, ну що, вийшли з того горбичка, а то щось там нічого немає. А тут якраз є. Дивіться, який грибочок. В цих кущах трохи темно вже, але гриби ще видно. Такий він боком так росте, дивіться. Ой, слимак вже його їсть. Так що ми швидше слимака давайте його з'їмо, а він нехай доїдає ножку цю. Ніжку. Все, ось такий непоганий. Ще один тут слимак. Ось так. Ой, такі то справи у лісі. Грибів у лісі повно. Ой, як гарно. Гарно і свіже повітря на користь, і задоволення від грибів. От збирати я їх дуже люблю. Так, можливо, знайду сьогодні лисичку і покажу ближче її, яка вона на вигляд. Дуже легко її запам'ятати, але можна трішки помилитися, адже є <clears throat> один гриб також подібний на лисичку. Але ви все зрозумієте. Я думаю, так, тут у цих ожинах немає. Можливо, у когось є ожина домашня, <clears throat> саджанець я б придбав. Хто продає, хотів би купити на осінь. Туди, так що пишіть коментарі, хто має ожину.
Так, можливо, у когось є червона смородина. Це мені цікаво, так що пишіть коментарі. Я обов'язково читаю. Прочитаю. Адже я читаю всі коментарі і відповідаю практично також на всі. Ой, краса. Пташки співають. І пейзаж непоганий. Так. Так ходять якісь люди, <clears throat> але я знову знайшов гриби. Дивіться. Ой, які красиві. Ой, бачу два. Ось такі вже трохи слимаків тут перестаралися. Ой, дивіться, який красунчик другий. Ой, може, так буде краще видно. Ось так. Так. О, і ще один. І ще один. Це добре. Не ідеальний, але мені підходить. Мені підходить. Ой, пташки співають. Темно, правда, в лісі стало, але <clears throat> гриби не пропали. От так. Ну, хто там ще не поставив лайк, ставимо, пишемо коментар. А ми будемо шукати гриби далі. Ой, трохи якість погана. Ну, вже як вийшов. Люблю збирати гриби і вас залучаю до цього. Так, ще один маленький грибочок. Ледь замітний. Ось. Такий. Але його вже почали гризти слимаки, тому він більше вже рости не буде. Ось так. Такі то справи. Так. Ну що, тут також неподалік від цього маленького гриба. Дивіться, який росте красунчик. Ой. Ой, дивіться.
Ой, дивіться. Гарний. Але ніжка не дуже. Не дуже гарна. Ну, такий колір у нього гарний. І ці слимаки дуже їх <clears throat> їдять. Ой. Так, тут треба дивитися там, де трава не стоптана ще. Отам грибів більше, чим там, де стоптана. Ой, вже дощ починається. Так і знав, що буде дощ. А то захмарилося, так затягнулося. Ой. Ну немає ще грибочків. Не все буває зразу. Ой, які ялинки тут високі. Ось так. Трохи вам краєвиду. Ну, ще знайду та й покажу. Так. Ще один маленький грибочок. Ой, людей сьогодні багато, хоч і вечір вже. Але людей багато. Ось такий. Ой, який. Так. І все. Чекаємо нових грибочків. Так, ось тільки що тут знайшов маленького гриба. І дивіться, тут неподалік зразу. Дивіться, який красунчик. <clears throat> Такий оранжевий. Ай, гарний. Отакий. Це добре. Ой. Ой, дивіться, якого знайшов грибочка. Ой, отакий красивий на полянці. Отакий темний, темний. Так, це добре. Ой, дивіться, вже скільки. Це не все. То ще є у моєї мами. У моєї мами є ще гриби.
Ой, ну поки що не видно. Гриби так ховаються, коли я виключаю камеру. Коли я включену камеру маю, то вони ховаються, а коли виключаю, зразу попадаються гриби. Так. Ой, дивіться, є ще один грибочок. Ой, який гарний. Ой, і не погризаний, дивіться, який. Такий трішки довгенький. Ну, це добре. Гарний, не погризаний. Так, треба дивитися по сторонах. О, дивіться, який ще один грибочок. Ой, гарний. І теж майже не погризаний. Зовсім трішки. Ой. Ну, це добре. Грибів багато не буває. Так. Дивіться, ще який один грибочок гарний. Ой, тут виріс, тут хтось копав яму металошукачем були. Або який виріс грибочок. А який гарнюня. Ой, а ще його висмикнути, попробувати важко. Ой, дивіться, який гарний. Так, то є добре. О. Отак. На полянці краще видно. Краще, якісніше відео виходить. Кадри. А от в кущах то темно. Грибочки, де ви? Грибочки заховалися. Ой, ну нічого, знайду та й покажу. Так, ще один грибочок. Ой, невеликий, але приємний. Ой, дивіться, який красень. І не погризаний. Ані шматочка слимак не погриз. Ой, ай-яй-яй. Де ж ви, мої гриби? Хочу великих грибів. Люблю збирати великих. О, і ще один. Буквально зразу після цього, як я знайшов минулого грибочка. Декілька метрів від нього, дивіться, який красень. Також невеликий, але гарненький. Гарненький. Такий не погризаний майже. Тільки отут. Приємно.
Так, дивіться, ще один гарненький маленький грибочок. Ой, красунчик. Ой, люблю. Такі невеликі, але щоб вони були гарні. Отакі. Ось так. Так, мені казали показати лисички ближче, дивіться, які вони. Ось так. Дивіться, які вони отакі. І дуже гарно пахнуть, до речі. Отакі товстенькі, гарненькі. Ось ще грибочок. Ось так. Отакі лисички вони. Вони переважно під листям. Але є, що і стирчать. Гарно стирчать. Отакі гарненькі. І пахнуть дуже гарно. Ось так можете придивитися, які вони спереді, ззаді. Ось так. Ой, дивіться, який красунчик. Тут під гілочкою стоїть. Ой, красунчик. Люблю ці гриби. Так. Ой, йдемо ще дивитися, ну ще шукаю один-два грибочки, та й буду з вами прощатися, а то вже дощик починається. Та й потрібно йти вже додому грибочки чистити. О, дивіться, як це. Та якби спеціально тут цей гриб ріс. Ой, грибочки. Ой, дивіться, які. Які красунчики. Так. Так що кому сподобалося відео, всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. А я йду вже помаленьку додому, а то дощик починається, щоб не намокнути. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі із запитаннями. Так що всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока.